Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Ми сьогодні зраночку печемо млинці. Хотіла випробувати новенький рецепт, дали мені нещодавно, що на воді готується та без яєць. Дуже цікаво було спробувати. Кажуть, що смачні виходять. Але Женя забракував, каже, ну що це таке без яєць, треба на молоці з яйцями робити. Тож роблю, як і минулого разу, на кукурудзяному крохмалі. Зараз вже допечемо та підемо снідати, пити чайок, кофійок.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> На. Друзі, ми поснідали, поки я пішла купати Алісу, Женя каже, вийду, подивлюся, в нас ялинки, що почом. Кажу, ну ти ж дивись там, сторгуйся, щоб за 350 гривень купив нам величезну пишну. Приходить, дуже швидко він повернувся, каже, ще в квітковий магазин тут підходив, бо теж невеличкі ялиночки продають. Каже, вгадай, ну я ще не бачила, я з Алісою в ванні була. Каже, вгадай, за скільки купив. Кажу, за 350. Він каже, вгадала, як ти просила, як замовляла. У нас бардак, <laughs> як завжди. За 350, в общем, за неї 500, по-моєму, він казав, просили. В такі вчора нам там на 23 серпня по 700-800 пропонували. Добре, що ми все ж таки не взяли. <clears throat> Вийшло зекономити. Бачите, що Аліса робить. <laughs> У нас, мабуть, питання з іграшками не таке нагальне. У нас багато таких шариків, Аліса зараз все поприкрашає. Хотілося б гірлянду таку, знаєте, або з жовтими вогниками, або з білими. Але в нас є, трошки пізніше перечепимо, вона в нас на вікні висить цілорічно в якості нічника. Тож у нас свято кожного дня. Алісу не розчісувала, тільки волосся посушила. Треба попилососити, бо Женя поки там ми виходили вже сам всунув, землю розсипав, взяв з балкону. Так що так, будемо зараз повісимо гірлянду. Там ті три іграшки, ті, що є. Може, Аліса вдень ляже спати, то я сама вийду, пройдуся тут у нас на райончику, подивлюся.
Трошечки іграшок. Ай, ай. <laughs> Трошечки іграшок підкуплю та будемо наряджати вже нашу красуньку. Ну що, дівчатка, проміжуточний результат. Гірлянда та, що в нас була з минулого року. Сніжинки, ось такі ось дзвіночки. Це я, мабуть, у нас в чудомаркеті покупала. Три іграшки, що на гуманітарці давали. І зараз на ниточки поприв'язую всілякі іграшки, лялечки. Так що, можливо, навіть і не піду сьогодні купляти нічого. І так буде дуже гарно. Алісі подобається. Аліса шкарпетки зняла то щойно. Боремося з нею. Клас. Клас, клас, клас. В хаті не прибрано зараз. Ялинку вже поприкрашаємо та буду пилососити, складати все, займатися. Остапа понесло. В мене вже тут і конячки, і ведмедики, і зайчики, і лялечки. Замість дощика трошечки порізала ота шторка, що я купляла для фотозони Алісі на день народження, я її залишала. Трошечки повідрізала, прикрасила. Женя каже, то досить, вже і ялинки тої не видно. Тож зекономили, іграшок цього року точно не будемо купляти. Нам подобається, дуже така святкова, гарна і настрій підіймає. Хотіли поїхати сьогодні в місто, в центр погуляти. Аліса вдень поспала, прокинулася і почала в нас бухикати. Поміряли температуру. От, знаєте, прокинулась, ніби не гаряча була, а зараз, ну, трошечки вже пройшло там години півтори, там дві. Поміряли температуру, бо ніби, знаєте, відчувається, що щось трошечки гарячіше, ніж має бути нормальний такий стан. 37,1. Вирішили нікуди не їхати. Невже в нас знову це починається? Аліса вже почала розбирати ялинку, здирає оцей дощик, що я причепила, іграшки потихеньку. Так що будемо веселитися вдома.